Тільки тоді можна говорити про зміни в місті на краще, коли їх відчує кожен його житель, так вважає президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська. Тому вона й започаткувала в Черкасах низку проєктів для простих містян. Зустрічі з ними і підказали ідеї. Небайдужі ж черкасці радо погодилися їх втілювати. Так виникла команда добрих справ, яка заходилася ремонтувати черкаські подвір'я.
Мені імпонує сама ідея команди добрих справ. І в тих дворах, де ми робили, люди охоче до нас залучалися і мали можливість, ну, там, приєднуватися, бути волонтерами. Ми співпрацювали в інших дворах. Ну, дійсно, ну, чудова справа, що завдяки комусь, а саме Валентині Борисівні, ну, вдається зробити наше місто, наші двори набагато краще, ніж вони є, ну, там, на жаль, на теперішній час.
Мешканці будинків, де побувала команда добрих справ, такій ініціативі радіють, кажуть, приємно, що на їхні двори нарешті звернули увагу.
Нещодавно у нашому дворі появилася група молодих людей з фарбами, з пензлями. Швиденько так оперативно пофарбували все, що тут було, навели порядок. Ми дуже вдячні, що за нас потурбувалася Валентина Жуковська.
Прохання ж ветеранів наштовхнули Валентину Жуковську на іншу ідею – створити в місті пересувну діагностичну амбулаторію. Тут кожен пенсіонер може безкоштовно отримати консультацію кваліфікованих лікарів.
Світлана Литвак, Роман Буша, ВІККА Новини.
Із серпня швидка медична порада продіагностувала вже 2000 черкасців.
Щодень у пересувній лабораторії консультують від 20 до 55 осіб.
Переважно похилого віку люди, які складно дійти до поліклінік, тому що ми були в таких районах, які далеко розташовані від поліклінік, це і на Пацаєва, там на Ватутіна, от такі райони, які далеко знаходяться. Ну і та й ті райони, що близько біля поліклінік, теж було дуже багато відвідувачів.
Щоби завжди мати зворотний зв'язок із людьми та знати, чим живе місто, Валентина Жуковська відкрила дві стаціонарні громадські приймальні. Сюди може звернутися кожен черкасець. Одна приймальня діє на Азоті, інша – на вулиці Горького, 27. Накази черкасців також збирають у спеціалізованих наметах, що розташовані по місту.
Наши палатки являются мобильной общественной приемной Валентины Жуковской. Все наказы, все пожелания, все фиксируются и отвозятся в штаб. Вот сегодня мы имеем 20 наказов.
Усі звернення від містян під пильним контролем команди Жуковської.
До нас дійсно звертається дуже багато людей. За цей час було опрацьовано 845 звернень, 630 було вирішено позитивно, 115 направлено до органів влади.
Жодні гучні слова нічого не варті, якщо результат не відчула бодай одна людина. На відміну від інших, Валентина Жуковська робить ті справи, які стосуються кожного черкасця. Завдяки її проектам увагу та турботу відчули вже більше 20 тисяч містян. Це переконливо доводить, такі справи потрібні черкасам та їх жителям.